Мета Зеленського – залишитись у владі. І навіть не тільки тому, що йому подобається бути у владі, що йому класно, коли йому аплодують, коли відосики, коли він грає свою найкращу роль в житті, грає не якось там пацанчика, де там він грав. Він Наполеона даже в фільмі про Ржевського грав, да? А він сам, врешті-решт, Наполеон, він грає президента, не якийсь історичний персонаж. Да? От, і йому у владі подобається. Але не тому він хоче не тому він хоче бути президентом ще один термін, а він хоче бути президентом, щоб його не догнали, щоб не сісти. Тобто це елемент нелюбові до влади. Влада – це мета там, ну, вища в порівнянні з метою нижче. Безпека. Безпека там, читайте там по Парето, да, там, типа, що в першу чергу люди думають про безпеку. Так само вся команда Зеленського, вони його пхають у владу, тому що вони думають, що от якщо він залишиться, і їм буде комфортно, інакше їх будуть доганяти. Там же ж є он нові, ну, чи вивалили, чи вивалять ще, як вони отримують конверти. А конверт, я вибачаюсь, це хабар. Це хабар за голосування, і це значить там десяточка, там, типа, ага. А пов'язані всі. І тому вони всі хочуть, щоб Зеленський залишився. І це навіть не про... Багато хто вже й думав би, там ми пішли б уже на пенсію, бо наколядували вже. Да? Там мені 40 років, але я можу йти на пенсію, тому що в мене особистий пенсійний фонд уже накопичений. Але вони бояться, що за ними потім прийде, призначать Лапіна Ігоря генпрокурором, достанеш всіх, там уже не заховаєшся, шашку достане, порубає на кавалки. От, і все. І все. І тому Зеленський ставить собі другий президентський термін за мету, щоб убезпечити себе. Бо кажуть, так Лена категорично проти, щоб він йшов на другий термін. Так от він Лені пояснить, що Лена, щоб не сісти, треба сісти, я сяду або в крісло президента, або за грати. От, єдине, що може тут бути, що це може бути якийсь договорнячок з союзниками, які скажуть, що Вова, в день інаугурації ти будеш присутній не на інаугурації наступного президента, а вже будеш Уже виїдеш з України, і ми тебе назад не здамо. Хтось може таке йому твердо гарантувати? Ну, може, Дональд Фредович і може, скаже: "Вова, приїжджай до мене, будеш тут лекції, як знімати ці відосики, бо тут же ж ніхто не шарить, в Голлівуді будеш лекції читати, як знімати сватов, як знімати серіали для Netflix, будеш такі лекції читати, будеш у них консультантом, я тебе не видам". Але ж Єрмак йому ж нашепче, що Вова, ти що? А там, типа, Трамп не видасть, а хто буде після Трампа наступний? Може ж і видасть, і прийдеться сидіти, і мені з тобою сидіти. Ні, давай човгать, давай думати там, типа, як виграти вибори. Так от, і тому, якщо Зеленський і думає вигравати вибори, то тільки через мухляж. А мухляж може бути коли? Коли будемо голосувати під час війни, де можна сказати, прописати тупо проголосують, все, голосуємо в Дії. Ні, а там, типа, Березі не подобається. Ну, а хто там Березу чи Бобиренка буде питати? Всім подобається, їм не подобається. Ідіть, голосуйте. А це вибори, які там, типа, ми визнаємо нелегітимними, і Путін. Да, до речі, Путіну не потрібен результат, Путіну не потрібен інший президент, ніж Зеленський. Путіна Зеленський влаштовує, щоб ще 100 год був Зеленський. Тому що слабкий, непрофесійний і корумпований режим – це союзник Росії всередині України. От, але Путіну потрібен сам виборчий процес. От виборчий процес потрібен, щоб зірвати вибори, щоб показати їх нелегітимність. Кого типа не виберете, він буде нелегітимним. Чому? Тому що під час виборчого процесу були бомбардування, дільничі комісії не працювали. Там, типу, а, ви в Дії голосуєте? Ну окей, але ж весь світ посміється, якщо 143% набере Зеленський. Ну це ж буде смішно. Якщо треба, щоб у Зеленського твердо знали, що Зеленський по-любому не стане президентом. Тобто він на чесних виборах не виграє, а нечесні вибори не визнає український народ. Український народ, Володимир Олександрович, де більшість пасіонаріїв проти Зеленського, де Збройні сили України проти Зеленського, там 8 там, чи 9 к 1 проти Зеленського. І значить, шансів залишитись президентом нема. Хай розглядає варіант там договорнячок, договарюється з Трампом і лекції в Голлівуд читати. А всю цю свою, всіх цих кинуть, ми їх тут пересажаємо. От, за державну зраду, за корупцію, ну, по-чесному пересажаємо, не по безпреділу ж, як вони це люблять робити. Тобто все по-чесному, але там Зеленського ще за Вагнергейт можна посадити, бо він зробив явку з повинною, він сказав, що вчинив акт державної зради, здав військову таємницю президенту сусідньої країни Лукашенку. Він же ж сам
Ой, там стільки всього є, там він тільки за 20-й рік програв Сім судів тоді, і більше того, по порушенням закону там одно краще за інше. До речі, мені інколи здається, що він не гарант Конституції, а він деградант Конституції, але це окрема історія. Дивись, згідно опитуванням Социс, Зеленський програє Залужному, як, до речі, і раніше. Більше того, ну, шансів у нього виграти у когось <clears throat> це дуже складно. Може, у Бойка може виграти. Тобто другий тур – це тур
Ну, там показують, що наче Порошенка він виграє, але це не точно.
тільки з поганим антирейтингом, тільки з поганим антирейтингом, але ще раз кажу, що у мене це бачить, і саме тому хоче лише електронні вибори. Більше того, спочатку він каже, що вибори він хоче електронні за кордоном, але зараз обережно прогрівають суспільство, що і в Україні. Скажи, будь ласка, а взагалі яка, ну це не дадуть, партнери проти. Я з європейцями говорив, вони кажуть, дивіться, у нас, ну, у всіх країнах, там Естонія ще може собі дозволити таке, але Естонія вміє контролювати ці процеси і довіра до влади на рівні 80%.
Да.
В Україні яка довіра до влади? Що у вас там з Міндічем відбувалося? Ну, тому давайте відверто казати, ну, не буде у вас електронних виборів, неможливо їх провести. Це буде нелегітимні.
Тут же ж можна сказати, Володимир Олександрович, якщо ти не контролював крадунів біля себе Міндіча і Єрмака, ти ж кажеш, що ти ж був не в курсі, то як ти можеш проконтролювати, що от я, умовно, директор школи, не визву вчительок і не скажу, а ну голосуємо при мені.
Та ні. Так от я тобі хочу сказати, та ні, вони навіть
Голосуємо при мені. Він може прогарантувати чесність виборів, що не буде голосування в директора в школі в кабінет? Ні.
європейці кажуть взагалі інакше. Вони кажуть, дивіться, у Путіна є 5-10 мільйонів українців в електронному вигляді. Ви хочете, щоб у вас на 5-10 мільйонів змінилися показники голосування? Ви що, з глузду з'їхали? Ви не можете свої реєстри захистити. Що ви кажете про це? Росіяни відпрацюють це в електронному вигляді і все.
Конечно.
Тому ні, це неможливо.
Що Бойко ще й виграє, да?
Але
<laughs> Або Медведчук.
ну, Мураєв може виграти, навіть не голосуючи, а просто прийме участь так. Мураєв там є. Блін, як його та з Херсон продажна тварюка, яка перейшла на бік росіян.
Да, на С, С, С.
Угу.
Забув, да.
Сальдо.
Да.
Ще якийсь там. Там вистачає покидьків, які можуть стати кандидатами, але питання в іншому. До речі, по жодному з них рішень судів нема, навіть по Медведчуку, це окрема історія. Тож можуть приймати рішення в виборах участь.
Да.
Так от скажи мені, будь ласка, якщо ми все це бачимо, То яка логіка взагалі проведення виборів для Зеленського, якщо виграти він не може і ну, шанси на перемогу навіть в електронному вигляді для нього мінімальні? Взагалі він, ну, якби дійсно хоче вибори, тому що от якщо так дивитися, в мене велика кількість питань. Він виграти не може. Залужний виграє в нього вщент. Тоді ж які варіанти для нього виборів можуть бути? Залужного не допустять до виборів?
Да, вони можуть, як варіант, вони, я думаю, вони зараз розглядають кілька альтернативних варіантів. Там перший, ну, тобто, якщо вибори мають бути швидкими. І, наприклад, вони вписують норму, що особисто має кандидат в президенти принести заяву в Центральну виборчу комісію. Це не може бути там скан-копія, там чи ксерокопія, тільки ось особистий підпис і лічно. А Залужного там не пустять, скажуть, ти на роботі, тобі отпуск і отгули ніхто не дає, там ти не можеш приїхати, зареєструвати. Знову ж, якщо вибори будуть, вони будуть по дуже короткій схемі. Скажуть там, типа, ой-ой, нам треба поспішати, давайте не за 90 днів президентські вибори, а вдвічі скоротимо, за 45 днів або за 30 днів. От сьогодні там яке, 26 грудня, давайте там до 1 січня реєстрація, і далі 30 днів, і через 30 днів, от уже 30 січня вибори, все. Хто не встиг зареєструватися, а ми при чому? Ми ж демократія, але ж ми за дотримання норм закону. Ну, не встиг Залужний, ну не встиг, не вийшло у нього. От не зареєстрували його. От, а зареєстрували зато там двох чи трьох бомжів, да, там з Барабашовського ринку, там з сьомого кілометра. От зареєстрували, ось дивіться, ось є бомж 1, бомж 2, є Зеленський, є Бойко, вибирайте, вибирайте. Тільки з оцих чотирьох, як на Росії. Путін і ще було 4 кандидати. От, хто їх пам'ятає? Хто взагалі може згадати там, <coughs> хто були опонентами Путіна? Тобто зіграти такий варіант. <coughs> Дуже швидкі вибори, короткий час для реєстрації, на який там не встигають. От і все.
Ну, скажіть.
Або ж вибори в дії, але Федоров должен <coughs> прийти і сказати: Володимир Олександрович, я чітко контролюю сервер ЦВК. От, все чітко.
Про сервери та все інше. Але ЦВК вже повідомило, що відновила роботу Держреєстру виборців. Дивись, відновити ну, роботу сервера і Держреєстру, це якби, ну, відновили, він запрацював. Але реальна звірка може тривати 4-6 місяців. А кількість виборців в Україні за кордоном, і в Україні, і за кордоном досі невідомо. Але як ну, фактично ми не бачимо, щоб створювали умови для волевиявлення як і тимчасово переміщених осіб, так і тих, хто біженці за кордоном. Більше того, заступник голови ЦВК пан Дубовик, який є один з найдосвідченіших в ЦВК сьогодні, наголосив, що для чесних і вільних виборів за міжнародними нормами потрібно щонайменше 6 місяців підготовки.
Угу.
А Зеленський наполягає на дуже швидких виборах, про які ти кажеш. При цьому деякі кандидати, ми вже бачимо, розпочали передвиборну кампанію, борди висять, замовні статті виходять, джинси стільки, що навіть бруд на конкурентів пішов. То які сценарії все ж таки для України найвирогідніші і яка мотивація у кожного з кандидатів? Можна почати з Зеленського навіть.
Вони на всякий випадок креативну частину штаба тримають. От, і вони готуються, на всякий випадок готуються і знову ж вибирають кілька альтернатив. Або затягувати з виборами, як одна альтернатива, да, тому що раз ми не виграємо, то подовше будь президентом, а там якось розсосеться, рейтинги можуть помінятися, там же ж невідомо, як можна ж продати перемогу. Ну, тобто, якщо заморозка буде, там на відновлення будуть давати гроші, Зеленський може на цьому же ж піариться, що він там, типу, от, що перемога, Україна здобула суверенітет, ну як продати це, да, знову ж. Наскільки вони контролюють інформпростір, тому що єдиний марафон дивиться там 20% людей, тобто зазомбованих дуже багато більше не стає, менше точно стає. Знову вони ж не можуть спрогнозувати кількість скандалів, які будуть ще там по Укроборонпрому. Я думаю, що якраз вони скандали невигідні Зеленському повилазять з страшною силою. Плюс вони готують таку альтернативу, ага, що давайте в кожній бригаді чи кожен корпус хоча б матиме свою політичну партію. Да? Окремими колонами, щоб ішли військові, окремо там третя штурмова, окремо Хартія, окремо Азов, окремо Будановські. От, там це вже 4 партії, да, у Залужного 5, от 5 військових партій, там типа кругом генерали очолюють список, там типа, а давайте зробимо ще 5, і буде ще 5, а давайте зробимо, підсилимо, плюс у Зеленського там другим номером буде йти теж там якийсь військовий. Ви згадайте ж, це ж я ж нічого не видумую, колись Юлія Володимирівна Надю Савченко засунула першою в свій список, да, щоб там, типа, щоб рейтинги підросли. Тобто і тепер Юлія Володимирівна возьме якогось генерала теж собі в список, і той генерал скаже, я круче там Залужного, а Зеленський теж возьме генерала в список, всі військових поставлять, таким чином намагаючись тему військових знівелювати. Мало того, як тільки настане мир, я тобі скажу, Бориславе, що Всі рейтинги військових трошки просядуть і так, і так, тому що люди вже будуть думати категоріями, ну от закінчилась умовно 1 січня війна, а вибори там через 3 місяці, аж там умовно в квітні, да, 1 квітня, щоб посміятися, то вже в березні, коли народ почне определятися, да, то вже генерали не скільки будуть не наскільки актуальні. Знову ж, а кого ще у нас можуть запропонувати? От, кого ще розкручувати? Понятно, що Зеленського будуть потім розкручувати, якщо настане мир, як президента, який, а пам'ятаєте, який він будував дороги? От він зараз все розбудує, всім все побудує, всім буде щастя, комунізм настане. Весна прийде, там кінець епохи бідності вже. Все, там, я зараз завезу, ви ж знаєте, голосуйте за мене, мені там Макрон дасть, Стармер дасть, там мільярди всі дадуть, я буду роздавати. Вовина тисяча буде не тільки зимова підтримка, а буде і весіння підтримка, і літня підтримка. І вона дійсно буде. Вони знову там щось анонсують, що всім по тисячі, всі, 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 там ціп-ціп-ціп, ідіть, я там вас зараз всіх нагодую, купіться ще раз на мене. А на військових будуть фабрикувати, іменно що фабрикувати, компромат, всяку цю там, типа, будуть, поки ми ще узнаємо, що там, типа, що ключові генерали виявляться там, типа, там не Зеленський же ж зрадив Україну ще там при Вагнергейті, а там скажуть ще там всі генерали, це вони позраджували. І плюс висунуть якомога більше кандидатів на пост президента, щоб гарантовано Зеленський виходив з першого місця в другий тур, от, а там грать, але намагатися хоч трошки сфальсифікувати. Тобто ця альтернатива буде все одно найбільшою. Знову ж, команді Зеленського вигідно, щоб парламентські вибори були або раніше президентських, або там, ну, через тиждень-два, щоб заскочити, тому що всі ж думають, ага, якщо Зеленський не стає президентом, то він хоча б заводить там 100 депутатів. І Єрмак же ж думає теж ж за мандатом заховатися, да, там, і всякі оці Юлії Свириденко, всі, хто накосячив, всі думають, що депутатський мандат їх врятує. І тому вони будуть хотіти, щоб Зеленський, команда Зеленського якраз найбільше, хто його штовхає на вибори.
Тому що ще одну альтернативу дійсно можуть підготувати Зеленському союзники, що Вова, ми тебе рятуємо, ти парашутіст, ти їдеш в Голлівуд, але Єрмака з собою не береш, максимум Умєрова, бо у нього вже там сім'я, вже у всіх там американське громадянство, у нього там бізнес, його в Україні ніхто не чекає. От ви з Умєровим валите там, типу, а всі решта залишаються.
До речі, ти знаєш, я тут забився на декілька парі.
Все.
Ну, наприклад, чи залишиться Зеленський в Україні, чи поїде з України? Після того, як програє вибори, але не прийме.
Однозначно поїде з України.
Дивись,
Зеленського в Україні ми не побачимо.
от є люди, які щиро вірять.
Я готовий спорити будь-ким, з будь-ким. Хочете на бутилку віскі чи коньяка, там, хочете там на 100 баксів, легко.
Віть, я ще раз, я забився. О! Значить, дивись, ми забилися з людиною, яка голосувала за Зеленського і каже, що, ти знаєш, я не жартую, є такі люди, притом, ну, розумна людина, ну, дійсно розумна, а дві вищі освіти, а ні, не так, знаєш, освічена людина, <laughs> не розумна, я б сказав так.
Ну, наївні є.
Але він на цьому тижні мені каже, ти розумієш, ну його грає свита. Я говорю, так, але ж він це обирає. Ну як йому насували? Я говорю, ну хто йому насував? Ну давай відверто. Ну, і от ми з ним забилися. Він каже, якщо навіть програє, залишиться в Україні. Залишиться, бо це ж, ну це ж він же фактично, якщо поїде, зрадить всіх своїх виборців.